А я співаю пісню тобі, тобі. Чуєш, бо ти подобаєшся мені. Ти назавжди в моєму серці, хай знають всі. Місто Київ — найкраще місто на всій землі. Я люблю тебе, Київ, місто моє, люблю тебе щиро за те, що ти є. Ти для мене найкраще місто на всій землі. Я так Хрещатик люблю, я люблю тут гуляти, співати, танцювати і мрії малювати. З морозом у руці, співати разом. Ляй-ляй-ляй-ляй-ляй-ляй-ляй-ляй-ляй. Для тебе моє місто найкраще на всій землі. А я співаю пісню тобі, тобі, злизуючи морозиво на губі. Для мене найкраще місто щасливих мрій. Як тебе не любити, Києве мій? Я люблю тебе, Київ, місто моє, люблю тебе щиро за те, що ти є. Ти для мене найкраще місто на всій землі. Я так Хрещатик люблю, я люблю тут гуляти, співати, танцювати і мрії малювати. З морозом у руці, співати разом. Ляй-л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 яй. Для тебе моє місто найкраще на всій землі. Я так Хрещатик люблю, я люблю тут гуляти, співати, танцювати і мрії малювати. З морозом у руці, співати разом. Ляй-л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 яй. Для тебе моє місто найкраще на всій землі. Я люблю тебе, Київ, місто моє, люблю тебе щиро за те, що ти є. Ти для мене
А це було відео для київлян, які приїхали відпочивати в наше Східницьке ОТГ, замовили трансфер з Трускавця до Осонні і багато чого цікавого узнали від нас під час поїздки. Тішуся, що приніс задоволення людям і що люди із задоволенням забажали, як кажуть, з'їздити ще на екскурсію в подальшому, щоб побачити отакі красоти наших Карпат в інших місцях. Обов'язково рекомендую, будучи в наших горах, літом, зимою, весною чи осінню побачити чарівні краєвиди наших гір. Це є фортеця Тустань, залишки замку 9-16 століття, це є форельники різноманітні, це є батьківщина Івана Яковича Франка, село Нагуєвичі, де він народився. Дрогобич чарівний із церквою Святого Юра, дерев'яний з гарним розписом всередині. Борислав обов'язково завітати у церкву Святої Анни, що має понад 1000 мощей різних святих з цілого світу. І обов'язково аптеку музей Йогана Зега в парку Борислава. Є гарна площа зроблена з фотозоною. В Східницю завітати, скуштувати водичку залізисту, водичку содову і звичайну нафтусу. Обов'язково відвідати Трускавець, дельфінарій гарний, де є не тільки виступ дельфінів, а й 25 видів екзотичних тварин в тераріумі в підвальному приміщенні. І, як кажуть, багато і багато чого цікавого можна побачити в наших регіонах з допомогою послуги нашого таксі. Звичайно, девіз «Задоволені всі». Вірю, що задоволені будете і ви. Як бачите, не дивлячись на дорогу, ми доставляємо вас в любу точку нашого курорту на таксі під назвою Prime Taxi. Пізнати машину і водія можна без проблем. Саме найкраще задзвонити за номером телефону, вказаним у ролику. Зараз під'їжджаємо до дуже такої гарної патріотичної стіни, яка стоїть як підпірна стінка для того, щоб не сувався берег. На жаль, наші гори нещадно, як кажуть, вирізають, не думають про те, що можуть дожитись до того, як в нашому Закарпатті. І будуть потім кричати: «Ми Закарпаття, нас затопило». Ось такі чарівні гори вирізають. На жаль, їздити тільки на таких джипах. Тому що низька машина тут буде трошки не здала.
Так, щоб відео було якісніше, треба його обігнати. Але він дуже хитрий. Не хотів дати дорогу, але прийшлося. От так у нас обробляють поля. А так у нас вирізають ліса. На жаль. І нема з тим ніякого порядку. Бажають нам щасливої дороги. Ще один відпочинковий комплекс TAOR-Карпати, де дуже гарний відпочинок сімейний. Можна покататися на квадроциклах з Тарасом. Дуже гарний інструктор. Можна замовити коника, покататись на поні, на конику, полазити по мотузковому парку, постріляти з пістолетів фарбою, відвідати лісові піші прогулянки, екскурсії. В Осонні Карпат покататись на зіплайні. От. І дорога на Старий Кропивник та Новий Кропивник. Виїзд на центр ОТГ Східницю. От така ще одна фотозона для вас. І такі краєвиди нашої гірської річки. Обов'язково недалеко звідси можна з'їздити на форельник Рибничанка, на форельник Опака. Також відвідати колибу Східницьку в Східниці безпосередньо, де є гарна повстанська бандерівська криївка з старовинними револьверами, кулеметом і речами побуту наших вояків, захисників України. Такі метелики гарні літають. І закінчуємо наше відео знову ж такою гарною локацією, підвісний міст. А там, бачите, за вікном трошки незручно знімати і їхати.
Але в країні Україна є в дійсності багато чого гарного. І Карпатські гори, і краєвиди красиві, от такі гори Бескиди, і річки є, бачите, церковця така гарна в Кропивнику. Тому запрошуємо до нас на відпочинок. Кращого відпочинку, ніж в українських Карпатах, не знайти вам нігде. Розвиваємо своє, підтримуємо своє, допомагаємо нашій армії, щоб перемогти нашого недобросовісного сусіда, з якого, на жаль, СССРовські прихвостні робили дуже порядного. Але ми побачили справжнє його лице. Тому підтримуємо тільки українське і розвиваємо тільки своє. Наша українська гарна школа. Дуже гарно зроблена. Дитячий майданчик. Це наша країна з вами. Ласкаво просимо до нас.